Уяви Україну півтора тисячоліття тому. Степ і тиша перед бурею, шосте століття. З глибин Азії приходять грізні кочівники – авари. Вони проносяться через причорноморські степи і вже в п'ятсот шістдесятих вдаряють по слов'янських антах у Подніпров'ї. Анти втрачають силу, землі спустошені, Волинь і Прикарпаття. Тут під ярмом аварів опиняються дулеби. Їх змушують платити данину і воювати в чужих походах. Але слов'яни не скорилися. Початок сьомого століття. Племена піднімаються на опір. І коли у шістсот двадцять третьому — шістсот тридцять першому роках спалахує велике повстання слов'ян у Європі, влада аварів тріщить. Їхня сила тане навіть на українських землях. Кінець восьмого століття. Аварський каганат падає, степовий тиск зникає, слов'яни на території України здобувають свободу і починають шлях до створення власних держав.